Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Поговоримо про готель Robinson Club Maldives. Готель, який німецької мережі, готель, який орієнтований на європейський ринок, готель, який відкрився в 2019 році, ой, в 2009, вибачаюсь, в 2009 році він відкрився, це я трошечки про інший готель, і повна реновація в готелі була зроблена в 2013 році, тому він свіжий, з новим таким відносно, можна сказати, ремонтом, і готель, який славиться своїм гарним, чудовим пляжем, і в нього гарний кораловий риф, він такий, така невимушена атмосфера, дуже привітливий такий персонал і такий дуже популярний готель саме на європейському ринку, бо, повторюсь ще раз, це німецька така мережа, тому трошечки інший такий формат відпочинку, не дивлячись на те, що ви на Мальдівах. Готель розташований так, ну, достатньо, можна сказати, далеко від столиці, тому що до готелю можна добратися на внутрішніх, один єдиний вид трансферу – це внутрішні авіалінії плюс катер. На внутрішніх авіалініях це година ми літимо, і потім ще десь 30 хвилин на катері до готелю треба добиратися. Сам по собі готель невеличкий, острів сам невеликий, 575 на 210 метрів, і на ньому розташовано 101 номер. Працює готель по системі харчування FB+, і все включено. F+ – це по практиці йде, немає алкоголю, да? Тобто в кожному готелі своя система харчування, ну саме D+, FB, де, наприклад, якісь ще там, де все включно. В даному випадку це йде завтрак, обід, вечеря і безалкогольні напої. А в харчуванні все включено, та ж сама система, але ще додатково у вас є алкогольні напої. На території один ресторан, три бари, один великий басейн. Є також один а-ля карт ресторан, орієнтовний, тобто по харчуванню та морепродукти. І є, що не дивно, бібліотека на території, ательє, пральня і магазин. Wi-Fi доступний тільки в місцях, ну, біля лобі, тому якщо вам як принципово, щоб Wi-Fi був в номерах, то про це треба подумати і купувати вигідно сім-карту в аеропорту по прильоту, да, підключати місцевого оператора і користатися вже скільки вам треба Wi-Fi. Пляж йде не широкий навкруги острова, але в нього, ну, якби достатньо місця для всіх, всім вистачає, шезлонги, зонтики, всі на території, все це є. І ще раз, якби акцент такий, що є домашній риф, дуже популярний, дуже активний, дуже красивий, і він такий близько до берега, але він не заважає. Тобто ви заходите в океан спокійно, нормально, нічого дискомфорту, ніякі спец там взуття не треба, спокійно плаваєте, купаєтесь, і дітям також це буде комфортно. Але якщо ви снорклінг або дайвінг погружаєтесь, то він такий, ну, дуже активний, як ви бачите по відео, ну, це реальна та красота, за якою варто летіти, варто перебувати на Мальдівах і дивитися всю ту красоту, яка там є. Він такий достатньо активний готель, і розваги, та і спорт, вечірні автошоу вони такі традиційні мальдівські влаштовують, є діджей постійно в них якоюсь там, ну, класною, да, програмою, є ну, снорклінг, я вам як казала, обладнання готель надає безкоштовно, прогулянки є на човні, в них є човен з прозорим дном. Ну, це дуже цікаво, коли ви відпливаєте з рифа, риф такий же активний, то це бачите от діткам, які, наприклад, снорклінг чи з масками не погружаються, да, не дивляться, там бояться чи не можуть, то ця човен, він дуже такий, ну, круто, да, що можна подивитися і побачити. Звичайно, що ти побачиш це трошечки в иному, то все одно це така класна можливість. Також в готелі є пілатес, і акваеробіка, катамаран, є водні лижі, ну всі ці водні види якби спорту, які можливі, то вони якби все на території цього готелю, і взагалі на мальдівських готелях вони є. Є тренажерний зал, він безкоштовний, волейбол на пляжі, є йога, є дайвінг-центр, в нього сертифікати. Оцей PADI Gold Palm, ну це хто займається, то вони якби розуміють, тобто можеш і підвищувати там свою кваліфікацію. Ну і є банани, каної. Тому активний готель, веселий, невеликий, риф, пляж, ну все, що якби є в цьому готелі. Акцент знову ж робимо на те, що готель європейського рівня.